Спасибі нашим героям, низький уклін вам і слава. Спасибі за спокій, за волю, за нашу велику державу.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів.
Йшли вони із сіл та міст, а у душах їх той самий зміст, в очах їх народний гнів, що сліз та горя не кипів.
Жалійте, тиране, бо месник суворий не чує скрипіння хитких шибениць. Вже серце повстанське співає грізним хором: ми схилимось, кате, до ніг твоїх ниць.
З твердого шляху скинемо колоди, сильна рука кордони перетине, за нами рушать в бій світ і народ, ми рабство і гнів зітремо з землі вогнем.
Він першим падав у безсмертя, в одвічну падав круговерть. Залізні пута рвав уперто, коли вели його на смерть.
А як упав, лишив горіти кровинку іскорки в імлі, роздув багаття з неї вітер на нашій матері-землі.
Хоч гасять вражі громовиці вогонь, фенікс воскреса, в нім воля полум'ям іскриться, живе й палає в небесах.
Він перший падав у безсмертя, сміючись над урвищем сумним. За ним лягало другий, третій, а потім тисяча борців.
Ти присвятив життя запеклій боротьбі за волю рідного тобі народу. Ти був тим променем в пітьмі, що освітив для всіх дорогу.
Ти свято вірив в перемогу, віддавши сили боротьбі. Ти висував солдатам лиш одну вимогу: в бою загинути, ніж жити у ярмі.
Ти не тікав від складнощів ніколи, а завжди їх з гідністю зустрічав. Так було у Карпатській Україні, де ти з мадяром воював.
Тримаючи свою родину, ти за кордон ніколи не тікав, а у важку хвилину без страху труднощі долав.
Ти смерть зустрів свою в бою, як це належить командиру, і совість не зганьбив свою в останньому бою за батьківщину.
Такі, як ти, не помирають, вони в серцях живуть у нас. Такі, як ти, не забувають, вони героями лишаються для нас.
Українська земля – земля, щедро полита кров'ю її мешканців та ворогів. Земля, на якій протягом віків точилися трагічні і водночас героїчні події. Намагаючись підняти один за одним пласти нашої з вами історії, побачимо споконвічне прагнення українства до волі, незалежності та благоденства рідної землі, неньки України. І завжди український народ зберігали від повного знищення, від хижих зазіхань ворогів, від лиха та, здавалося би, безнадії, вищі сили.
Ті сили, які надихали на нелегку боротьбу лицарів степу, козаків, українську інтелігенцію, поетів, письменників і художників, діячів української революції та борців за волю, Українську повстанську армію, дисидентів середини ХХ століття та, власне, творців Української незалежної держави. Щира віра нашого народу в Божу допомогу, сповнена сліз молитви до Божої Матері, покровительки всього воїнства українського, були почуті десь там, в небесній канцелярії, почуті і втілені в життя. І наш з вами святий обов'язок неухильно дотримуватися заповідей предків, берегти здобуте у важкій боротьбі і стати справжніми патріотами молодої держави України.